Всім бажаю доброго дня! Мене звати Людмила Михайлівна Сипко. Я кандидат філологічних наук, доцент, наразі викладачка Тернопільського фахового коледжу University Ukraine. Хочу презентувати вам навчальну дисципліну за вибором, яку я читаю на спеціальності журналістика. Це постановка голосу. За свої понад 30 років науково-педагогічного стажу мені доводилося читати і кілька суміжних з постановкою голосу дисциплін, таких як риторика, ораторське мистецтво, виразне читання та мовлення. З останнього навчального курсу маю авторський, грифований міністерством посібник і хрестоматію. За час викладання курсу «Постановка голосу» у мене виробилося своє особисте бачення цієї дисципліни і сформувалася своя методика її викладання, яка перш за все спрямована на практичну користь цього курсу для представників мовленнєвих професій. А тому свій курс я називаю «Практикум з постановки голосу», оскільки більшість його навчальних годин присвячую не теорії, а власне практиці, тобто лабораторним заняттям з постановки голосу. У чому важливість цього курсу і чим ми займаємося зі студентами під час його вивчення? Почну з такої пересічної фрази, яка може бути вступом до курсу «Постановка голосу». Впевненість у спілкуванні – це чи не найважливіша якість, яка має бути притаманною представникам мовленнєвих професій. Адже значна частина їх діяльності пов'язана з публічними виступами. А для публічних виступів поставлений професійний голос і вміння ним користуватися – це вже половина успіху. Ось це і є те перше «за», щоб у навчальних закладах викладати постановку голосу. Для презентації свого курсу я спочатку розповім про його традиційну складову, яка є основою багатьох навчальних підручників і посібників, а також про те, як я її реалізую на заняттях. А потім я привідкрию секрет про одну із родзинок свого курсу, яка завжди дуже подобається моїм студентам. Отже, перший змістовий блок курсу «Постановка голосу» має назву «Техніка мовлення». І тому зрозуміло, що він спрямований на розвиток досконалого володіння цією технікою. Починаємо ми з відпрацювання правильного дихання, так званого комбінованого його типу. Адже без дихальної основи неможливе виразне мовлення. За допомогою різноманітних вправ на лабораторних заняттях ми тренуємо вміння правильно набирати повітря в легені, робити рівномірний довгий видих, вчимося непомітно добирати повітря під час мовлення, намагаємося наперед розраховувати необхідну кількість набраного повітря відповідно до довжини фрази, яку треба буде промовити на одному видиху. Звичайно ж, тут без елементів теорії ми не обійдемося, а тому ми попередньо знайомимося з фізіологією голосотворчого апарату людини, а також чітко усвідомлюємо різницю між звичайним, тобто фізіологічним диханням, і диханням мовленнєвим, фонаційним, тобто таким, під час якого на видиху треба давати ще й звук.
Друга сходинка у відпрацюванні техніки мовлення – це робота над мовленнєвим голосом, а саме розвиток та вдосконалення різних його якостей – сила, темп, тембр, діапазон, політ та інші. Хочу зауважити, що за моїми власними спостереженнями найбільшою проблемою у розвитку якостей голосу для студентів стає тренування саме його польоту, або, інакше кажуть, посилу, тобто здатності голосу долати простір. Багато хто намагається підмінити це вміння підсиленням гучності. Виходить крикливо, неестетично, а потрібного ефекту «почула вся аудиторія» його просто немає. От тому ми і тренуємося за допомогою різних вправ так налагоджувати роботу всіх органів мовлення, щоб навіть при найменшій гучності голосу досягався максимальний ефект його польоту. Тобто, щоб ваші слова почула навіть гальорка, а ви при цьому навіть не дуже й напружувались. Звичайно ж, це мало стосується мовлення в мікрофон, там інші параметри. Політ голосу нам необхідний для живих виступів перед аудиторією. Третя сходинка в техніці мовлення – це вироблення чіткої дикції. А тому на постановці голосу ми вдаємося вже до інших вправ. Цього разу вони спрямовані на активну розминку органів мовлення – язик, губи, щоки, нижня щелепа. І лише після такої зарядки ми починаємо виконувати вправи на вимовляння складних для артикуляції буквосполучень, слів та словосполучень. Ну і, так би мовити, шліфуємо цю роботу промовлянням скоромовок, інколи ускладнюючи для себе завдання за допомогою там олівця чи корка в зубах або горіхів за щоками. Наступний змістовий блок, який я дуже коротко представлю, це навчання інтонуванню текстів різних жанрів, від дикторських, публіцистичних до художніх. Ця частина нашого курсу має назву «Логіка читання». Ми вчимося основам створення текстових партитур, вмінню правильно розставляти в ораторських текстах паузи, влучно наголошувати слова, визначати мелодику мовлення та його емоційність залежно від жанру конкретного тексту. Ще коротше скажу про третій змістовий блок, а саме про те, що для людини мовленнєвої професії велике значення має також її імідж та поведінка перед слухацькою аудиторією. Поза, міміка, жести, погляд – це всі ті невербальні фактори, які можуть або підсилити, або знизити враження від вашого публічного виступу. А тому, щоб досягти справжньої впевненості перед слухачами, робота оратора над якостями голосу має йти у нерозривному зв'язку з вдосконаленням вмінь використовувати позамовні засоби виразності. Ну і наостанок, як і обіцяла, скажу вам про одну із родзинок свого курсу. Мій досвід показує, що студентам дуже подобається розроблений мною особисто в рамках курсу «Практика з постановки голосу» такий розділ, який має назву «Використання елементів конферансу у спілкуванні зі слухацькою аудиторією». Гадаю, що цей матеріал може сподобатися не лише студентам Тернопільського фахового коледжу, але й іншим слухачам.
Це був короткий огляд курсу за вибором «Постановка голосу». Всім дякую за увагу!